Гарного всім дня. Мене просять мої щось пекти до чаю, але без дріжджового. Зараз чи то печенька в мене вийде, чи то пряничок якийсь спечем. Значить так, нам треба. Спочатку я візьму щепотку солі, десь пів чайної ложки, щоб не забутися. Цукру в мене 5 ложок. Так, майонезу вкину для початку. Але це ще не все. 2 ложечки десь, так? Яєчко одне, можете не класти. Я покладу, в мене є, я купила. Кефіру нам треба 200 грамів стакан. Так, 200 грамів. Тепер, якщо в кого є маргарин, покладіть маргарин. А в мене сьогодні буде смалець. 125 грамів треба смальцю. У мене хороший смалець такий. Ось, робила сама. Так, і треба буде 400, ванільку вкину. І 400 грамів треба буде борошна. Я зараз буду його перевіювати. Перевію, потім розпушувач покладемо столову ложку сюди. Столову ложку ось я кладу розпушувача. Отак. От. І тепер буду замішувати. Отак просто беру і замішую. А поки я замішую тісто, я попрошу поставити лайк, підписатися. А ще підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Силочка в шапці профіля. У Фейсбуці підписуйтесь. Все буде добре. Ось таке, дівчата, тісто вийшло. Я його кладу відпочивати прямо тут. Хвилин 10 хай відпочиває, тим часом трішки приберусь і включу духовку розігріватись на 180 градусів. Потім розкатаю так пласт і звичайним стаканом будемо видавлювати. Тепер, дівчата, розкатала я тісто в пласт десь у пів сантиметра, поколола хаотично вилочкою. От видавлюю звичайним стаканом такі печеньки. Ось, дівчата, мої коржики. Ставлю зараз хвилин на 10 в духовку 180 градусів. Може на 15, побачимо. Ось такі, дівчата, вийшли в мене коржики. І так покрутила, і так. Ось дивіться. Ну, звичайні коржики. Треба чай робити. Добре. А смалець зовсім не чутно. У мене був смалець. Якщо у вас є масло, маргарин, кладіть маргарин. У мене смальцем смачні. Всім бажаю всього найкращого, миру, терпіння, затишку і бувайте всі здорові!